Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми звернемо нашу увагу на деякі уривки зі Старого Заповіту щодо образу Бога. Зокрема, ми прочитаємо місця зі Старого Заповіту, які апостоли могли використовувати у проповідуванні Христа як самого Бога. Нехай Господь Бог поблагословить наше дослідження Його Слова. Прочитаємо наступні біблійні вірші. Євангелія від Матвія, 28 розділ, вірші 16 по 20. 11 же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони вгледіли, поклонилися йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Чому деякі учні вагалися? Що було причиною їхнього вагання? Причиною їхнього вагання не було Воскресіння Христа, так як Він стояв перед ними. Їхні вагання були пов'язані з поклонінням, тому що тільки самому Богу можна і треба поклонятися. Те, що Ісус є Христос, тобто обіцяний Месія, теж не було причиною їхнього вагання. Юдеї вірили в прихід Месії. Євангелія від Івана, 10 розділ, вірші 23 по 24. А Ісус у храмі ходив, у Соломоновім ганку. Юдеї тоді обступили його та й казали йому: «Доки будеш тримати в непевності нас? Якщо ти Христос, то відкрито скажи нам». Титул Христос є грецьким перекладом юдейського титулу Месія. Проблема для юдеїв була не в титулі Месії, а в тому, що Ісус Месія теж твердив, що Він є самим Богом. Євангелія від Івана, 5 розділ, 18 вірш. І тому-то юдеї ще більш намагалися вбити його, що не тільки суботу порушував він, але й Бога Отцем своїм звав, тим роблячись Богові рівним.
Проповідування апостолів, а зокрема апостола Павла, полягало не тільки в тому, що Ісус є Христос, що Ісус є Месія, а що Ісус, той очікуваний Месія, є також сам Бог. Дії апостолів, 9 розділ, вірші 17 по 20. І Ананій пішов, і додому ввійшов, і руки поклавши на нього, промовив: Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти видющий, і наповнився Духа Святого. І хвилі тієї відпали з очей йому ніби луска, і зараз видющий він став, і, вставши, охрестився, і, прийнявши поживу, на силах зміцнів. І він зараз зачав у синагогах звіщати про Ісуса, що Він Божий Син. Послідовність місіонерської місії апостолів була така, як і вказано в Біблії: перше юдеєві, а потім Геленові. Дії 17 розділ, вірші 10 по 12. А брати відіслали негайно вночі Павла і Силу до Верії, і, прибувши вони, пішли в синагогу юдейську. Ці були шляхетніші за солунян, і слова прийняли з повним запалом, і Писання досліджували день у день, чи так воно є. Тож багато із них тоді увірували, із почесних геленських жінок та немало із мужів. Ці юдеї Верії досліджували Писання щодо божественності Месії. Тут мова йде тільки про старозавітні Писання, так як текст Нового Заповіту ще не був записаний. Віруючі юдеї вшановують Тору, що складається з 5 книг Мойсея, понад інші біблійні об'явлення. Причиною того є те, що Тора є фундаментом. Усі слідуючі об'явлення повинні відповідати книгам Мойсея. Книги пророка Мойсея є буття, вихід, левит, числа та повторення закону. Тому, незважаючи на те, що всі писання натхненні Богом, Тора є основоположною. Це має величезне значення для нашого розуміння Нового Заповіту. Будь-яке тлумачення Святого Писання Нового Заповіту, яке суперечить тексту книг Мойсея, не може бути правильним. І в час проповідування божественності Месії апостолами, божественність Христа мала бути показана з Тори та пророків. Навіть писання пророків не могло суперечувати книгам Мойсея. Божественність Месії було та залишається великою перепоною для юдеїв повірити в Ісуса як їхнього Месію.
Християни вірять у триєдиного Бога – Бога Отця, Бога Сина та Бога Святого Духа, звідки і походить термін Трійця. Але оскільки термін Трійця не зустрічається в Біблії, то сьогодні ми не будемо відстоювати сам термін, а замість того звернемо увагу на ті аспекти біблійного откровення, які цей термін відображають. Почнемо з першої книги Біблії. Буття, перший розділ, 26 вірш. «І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птацтвом небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі». Створімо людину за образом нашим. Хоча таке словосполучення є одномножинним, таке словосполучення можна пояснити як множинною величністю. Прикладом такої мови міг би бути вираз «ми фараон Єгипту» або «ми цар Вавилонянський». Тому такий аргумент не був би переконливим для релігійного юдея в синагозі. Але цей та наступний вірш містять більш переконливий аргумент. Перед тим, як ми прочитаємо ці вірші, відмітимо, що Біблію можна читати з метою, щоб навчитися про людину та її покликання Богом, а також Біблію можна читати з метою пізнання самого Бога. Через Біблію Бог нам дає прогресивне об'явлення самого себе. У 40-му псалмі у 7-му вірші написано: «Я прийшов зі звоєм книги, про мене написаної». Тож прочитаємо наступні біблійні вірші книги Буття, щоб щось пізнати про Бога. Книга Буття, перший розділ, вірші 26 по 27. «І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птацтвом небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка, так жінку створив їх». Бог на свій образ створив людину, хто є чоловік і жінка. І чоловік і жінка є образ Божий. Далі Бог говорить про шлюб чоловіка та жінки.
Буття, 2 розділ, 24 вірш. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Слово «один» у цьому вірші є те ж саме слово, що вжито у біблійному вірші, який вважається найважливішою декларацією юдейської віри. Повторення закону, 6 розділ, 4 вірш. Слухай, Ізраїлю, Господь, Бог наш Господь один. Розглянемо інші приклади, які апостоли могли використовувати, проповідуючи божественність Месії зі Старого Заповіту. У 18 розділі книги «Буття» ми читаємо про Авраама та трьох мужей, один з котрих названий Господь. Книга «Буття», 18 розділ, вірші 1 по 3. «І явився до нього Господь між дубами Мамре, а він сидів при вході в намет під час денної спеки. І він ізвів очі свої та й побачив, ось три мужі стоять біля нього. І побачив, і вибіг із входу намету назустріч їм, і вклонився до землі, та й промовив: Господи, коли тільки знайшов я милість в очах твоїх, не проходь повз свого раба. 18 розділ, вірші 8 по 10. І взяв масла й молока, та теля приготовлене, та й поклав перед ним. А сам став біля них під деревом, і їли вони. І сказали до нього: Де Сара, жінка твоя? А він відказав: Ось у наметі. І сказав один з них: Я напевно вернуся до тебе за рік цього самого часу, і ось буде син у Сари, жінки твоєї. Продовжуємо читати з 18 розділу вірші з 13 по 17. І сказав Господь до Авраама: Чого то сміялася Сара отак? Чи всправді вроджу, коли я зостарілась? Чи для Господа є річ занадто трудна? На означений час я вернуся до тебе за рік цього самого часу, Сара ж тоді матиме сина. А Сара відріклася, говорячи: Не сміялася я, бо боялась. Але він відказав: Ні, таки сміялася ти. І повставали звідти ті мужі, і поглянули на Содом, а Авраам пішов з ними, щоб їх відпровадити. А Господь сказав: Чи я від Авраама втаю, що я маю зробити? І продовжимо з книги Буття, 18 розділ, 33 вірш. І пішов Господь, як скінчив говорити до Авраама, а Авраам вернувся до свого місця. То про кого ми тільки що читали? Чи ми читали про мужів, про ангелів, про Бога? Тут муж і Господь були одним.
У 32 розділі книги «Буття» ми читаємо, як Яків боровся з мужем, хто одночасно був Богом. Книга «Буття», 32 розділ, 24 вірш. «І зостався Яків сам, і боровся з ним якийсь муж, аж поки не зійшла досвітня зоря». Продовжимо читати вірші 27 по 30. «І промовив до нього: як твоє ймення? Той відказав: Яків. І сказав: не Яків буде називатися вже ймення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав. І запитав Яків і сказав: скажи ж ім'я своє. А той відказав: пощо питаєш про ймення моє? І він поблагословив його там. І назвав Яків ім'я того місця Пенуїл, бо бачив був Бога лицем у лице, та збереглася душа моя. У книзі «Вихід» написано окремо про Бога та окремо про ангела Божого. Але ангела Божого теж названо іменем Божим. Так у 13 розділі сам Бог веде народ Ізраїлю, а в 14 розділі народ Ізраїлю слідує за ангелом Божим. Вихід, 13 розділ, 18 вірш. «І повів Бог той народ окружною дорогою пустині аж до Червоного моря». Вихід, 13 розділ, 21 вірш. «А Господь ішов перед ними вдень у стовпі хмари, щоби провадити їх дорогою, а вночі в стовпі огню, щоб світити їм, щоб ішли вдень та вночі». І Вихід, 14 розділ, 19 вірш. «І рушив ангел Божий, що йшов перед ізраїльським табором». У 23 розділі книги «Вихід» написано про ангела, хто має в собі Боже ім'я та як Бог може пробачати гріх. Книга «Вихід», 23 розділ, вірші 20 по 21. «Ось я посилаю ангела перед лицем твоїм, щоби він охороняв у дорозі тебе і щоби провадив тебе до того місця, яке я приготував. Стережися перед лицем його і слухайся його голосу, не протився йому, бо він не пробачить вашого гріха, бо ім'я моє в ньому». Теж пригадаємо історію Мойсея та явлення Господа у полум'ї спосеред тернового куща. У цій історії слова «Ангел Господній» та «Бог» вживаються одночасно стосовно Господа.
Книга Вихід, 3 розділ, вірші 2 по 4. «І явився йому ангел Господній у полум'ї огняному спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: зійду-но і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина. І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини і сказав: Мойсею, Мойсею. А той відказав: ось я. І шостий вірш. І сказав: я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянуть на Бога. Тепер пригадаємо уривок від пророка Ісаї, де написано як про Бога, так і про Святого Духа. Книга пророка Ісаї, 48 розділ, вірш 12. «Почуй мене, Якове та Ізраїлю, мій покликаний, це я, я перший, також я останній». 16 вірш. «Наблизьтесь до мене, послухайте це. Споконвіку я не говорив потаємно, від часу, як діялось це, я був там, а тепер послав мене Господь Бог та його Дух». У цьому уривку говорить сам Бог, але потім написано, що його послав Господь Бог та його Дух. В іншому місці пророк Ісая пише, що Месія є не просто людиною, але і самим Богом. Книга пророка Ісаї, 9 розділ, вірші 6 по 7. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоби поставити міцно його і щоби підперти його правосуддям та правдою відтепер аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить». І знамениті питання стосовно Месії, які Ісус Христос задав фарисеям, були наступні. Євангелія від Матвія, 22 розділ, вірші 41 по 46. Коли ж фарисеї зібрались, Ісус їх запитав і сказав: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Вони йому кажуть: «Давидів». Він до них промовляє: «Як же то силою Духа Давид його Господом зве, коли каже: промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм.
Тож, коли Давид зве його Господом, як же він йому син? І ніхто не спромігся відповісти йому ані слова. Ці питання Ісуса Христа базувалися на псалмі царя Давида. Псалми 110, перший вірш. Псалом Давидів. Промовив Господь Господові моєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів за підніжка ногам твоїм. Є багато старозаповітніх віршів, через які Бог об'являє себе нам як триєдиний Бог. В цей же час, як Бог є один, Він також є три в одному. Це можна побачити в проявах Бога. Вчення та вислови Ісуса Месії базуються на цих старозаповітніх откровеннях, які Він дав юдеям перед своїм першим пришестям в образі людини. У Старому Заповіті ми знаходимо ангела Божого, самого Бога та Духа Божого, хто вказують на єдиного Бога. Це об'явлення Бога все одно є монотеїзмом. Це все ще є віра в одного Бога. Через таку віру в єдиного Бога багато релігійних юдеїв увірувало, а також увірувало багато неюдеїв. Хоча апостоли були свідками життя, смерті та воскресіння Ісуса Христа, записане Слово Боже є більш вагомим та переконливим. У своєму другому листі апостол Петро записав наступні слова стосовно Месії. Бо Він честь та славу прийняв від Бога Отця, як до нього прийшов від величної слави голос такий: «Це син мій улюблений, що я його вподобав». І цей голос, що з неба зійшов, ми чули, як із ним були на святій горі. І ми маємо слово пророче певніше. І ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.